У Надвірнянському фаховому коледжі НТУ відбулися спортивно-патріотичні змагання. Приурочені вони 82-й річниці створення УПА, Дню захисника і захисниці України, Дню українського козацтва та 106-й річниці проголошення ЗУНР. Влаштовані змагання були серед студентських груп першого курсу, а однією із перших атракцій на дійстві, звичайно, стало несення прапора козаком Тимофієм. Директор коледжу Ростислав Нагорний розповів ТРК «Надвірна» за дійство. Пояснює, що молодь очікує надії, тому вони і стараються таким чином показати поєднання активностей та патріотизму для першокурсників, а їх, за словами директора, 270.
Молодь вимагає дії. І отаке дійство, яке ми проводимо сьогодні, це навіть не забави, а це пам'ять і це історія. Ну, історія козацька, я не буду зупинятися, ми всі знаємо нашу славну козацьку історію, а от пам'ять – це зараз дуже актуально. Сьогоднішнє дійство, сьогоднішні наші забави ці козацькі, це ще раз звернення до нашої молоді, щоб нагадати і ще раз на прикладах живих показати, наскільки в нас прекрасна країна, наскільки в нас прекрасна історія наших звитяг і наскільки повинна бути пам'ять про цих людей, в тому числі, надзвичайно, і про тих, хто віддає життя зараз на східному нашому фронті. І разом з тим ми прекрасно розуміємо, що зараз виховання патріотизму – це не слова, а це необхідність.
Серед різноманіття конкурсів були як силові, так і творчі. Головний фактор – перемога потребує єдності та командної роботи. Розповіла про це голова профспілкової організації студентів Надвірнянського коледжу НТУ Тетяна Богославець.
Ми робимо ці змагання традиційно щороку для студентів нового набору, для того, щоб їх здружити, щоб вони розуміли, що таке команда, щоб вони розуміли, що вони знаходяться в коледжі як команда, як група, а не кожен собі поокремо. І їх такі змагання дуже здружують. У переліку змагань є візитівка, патріотична пісня, на витривалість будуть піднімати колесо, Перетягування канату та інші спортивного напряму.
Дівчина Яна – голова студентської ради вже другий рік. І як студентка каже, що у час війни подібні заходи є дуже цінними, адже слугують відрадним захопленням, яке зближує.
Зараз для нас це дуже важливо, так як ми живемо в стані війни. Наші студентські роки проходять дуже важко, і будь-які такі змагання, всякі танцювальні конкурси, співочі для нас є дуже цінними. Ми будемо завжди це пам'ятати. Не знаю, для нас це прям захоплення. Ми дуже здружуємося і чекаємо ще такого, <laughs> тому що я думаю, тут класно. Я не знаю, чому більшість не хоче сюди поступати. Я всіх закликаю сюди поступати. Тут дуже весело, тут цікаво, дуже хороше навчання, викладачі і цікаво. Є команда фаворит, але я не буду <laughs> говорити, хто це. Я люблю всі команди і я люблю всіх студентів. Вони до нас підходять, звертаються, будь-які проблеми, і ми завжди це вирішуємо.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
На заході виступало чимало людей, наряди деяких справді вражають старанністю передати той дух козацтва. Кожен звернувся до присутніх з основною темою – величності української історії, а також обнадійливого майбутнього.
Шляхетні брати, викладачі, працівники коледжу, студенти, нащадки славного козацького роду, прийміть щирі вітання від куреня Стримбівської гімназії Надвірнянської міської ради з нагоди патріотично-спортивного свята «Козацькому роду нема переводу».
Сьогоднішній день – це ще одна із багатьох традицій, які дуже добре прижилися в нашому навчальному закладі. Козацькі забави – це свято для наших першокурсників, мета якого – здружити вас, подивитися, які ви в нас найкращі, найрозумніші, найсміливіші. І завжди пам'ятайте, козак – це вільна людина. І ви нащадки великого козацького роду.
Козацтво завжди було символом свободи, сили і незламної волі. Сьогодні наші чоловіки, чиїсь батьки, сини, брати та всі воїни продовжують цей шлях, захищаючи нашу незалежність, борються за мир у наших домівках і майбутнє для кожного з нас.
У висновку перемогу здобули перше місце група АТ-12, друге місце група ЕМ-11 та третє місце група ТБ-11. Всіх учасників було нагороджено грамотами, пам'ятними медалями та кубками і солодким подарунком. А доповненням спортивного дійства стали номери учасників художньої самодіяльності.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.